Всім привіт! Отака двіжуха, друзі. Північ. Значить, я готую до відправки Rato. Точніше, він уже готовий. Значить, зараз я його завантажу. І завтра зраночку, значить, буду вести його в Вінницьку область, у Жмеринку. Ну, десь плюс 3 на дворі. В принципі, достатньо стабільно запускається Rato. Так, що тут нам нічого більше не заважає. Так, що будемо викочувати його потихеньку на вулицю. Отак, хай він собі прогрівається. Потім грузимо в машину і раненько зраночку висуваємося на Вінниччину. Найчастіші у нас замовлення останні півроку, напевно, це Хмельницька, Тернопільська і Вінницькі області. Просто туди ми продаємо максимум. З чим це зв'язано, не знаю. От, але отака історія. Ще холодненький, хай прогріється. І буду грузити. Ага, погазував, залило. Так. Так, ну а я відключаюсь. Сподіваюсь, далі вам щось буде цікаве в цьому відео. Ну от і настав ранок. Початок шостої, друзі мої. Ми висуваємося на Вінниччину. 5:26, вже майже половина шостого. Виїжджаю дуже рано, тому що в одну сторону майже 450 кілометрів, туди-назад це майже 900, враховуючи, що треба перетнути Київ з пробками туди і назад. Київ відіймає дуже багато часу, як мінімум десь по 1,5 години потрібно на кожну сторону з Києва. То коли робиш такі доставки, не завжди виходить за один день повернутися додому, доводиться ночувати в готелях. От. А хочеться, по-перше, повернутися до сім'ї, ночувати вдома з дружиною, а по-друге, це все додаткові затрати. Тому виїжджаємо раненько, щоб до вечора встигнути повернутися додому. Вон автобус той, що на Київ стартує, вже поїхав.
Так, ну і що? Квадрик наш у будочці, в бусику нашому. Трошечки погрілася машина у нас декілька хвилин. Ну і що, стартуємо. Як то кажуть, з Богом в путь дорожку. Рівно, рівно в 5:30 стартували. Рівно о 7 годині ми стали в пробку на Броварському проспекті. І рівно, рівно 35 хвилин ми їхали до блокпосту. 35 хвилин. Тільки блокпост на Броварському проспекті. Отакий він Київ. А ще треба весь Київ проїхати. Ну, сподіваюся, що ще раненько і великих пробок не буде. Так, ну що, ми майже проїхали Київ на фінішній прямій, проспект Перемоги. Він плавненько переходить в трасу Київ-Чоп на Житомир, а там повертаємо на Вінницю і вуаля, квадроцикл вже в Жмеринці. Я вже доїхав у Вінницьку область, вже проїхав і Вінницю, і проїхав і Жмеринку, і вже залишились мені фінішні 6 кілометрів. З'їхав з траси, і дорога ось така гравієчка, щебінь пересипаний, укатаний. Їдемо в якесь містечко невеличке. Люблю провінціальні міста. Тихо, спокійно, затишно. Не нагромоджено багатоповерхівками, видно небо. Чистий кайф. По селу це вже четвертий, напевно, чи п'ятий самоварчик. З обох сторін, і ліворуч, і праворуч. Тут ось щось таке, колодязь зроблений, обрамили так. Зробили з цієї штуки. Де вони їх набрали, чи чим вони тут займаються в цьому селу? Спробую дізнатись у місцевих. На Вінниччині дуже багато таких доріг. Хто вчив історію, той має знати і пам'ятати чому, а хто ні, то скажу вам, що це все завдяки австрійцям. Можете почитати, дуже багато цікавої інформації знайдете з цього приводу. Так, ну нам ще 4 кілометри. Їдемо, ледь їдемо 12 кілометрів за годину.
Заїжджаємо в селище чи містечко, не знаю, як правильно називається. Тут якісь чи складські, чи фортифікаційні спорудження. Блін, озеро міліє. Але скільки лебедів, зараз зупинюсь.
Щоденно весь світ захоплюється
Повно лебедів на озері.
нашою силою та любов'ю до України. Дякуємо захисникам і захисницям за їхні перемоги.
Ще маленькі плавають. Лебедята. Але, на жаль, озеро міліє, берег видно, метрів до 10 збільшився. Так, ну що, нам залишилось там близько кілометра. І будемо вручати подарунок. Ось о наш мустанг. Історія яка, це знову таки подарунок. Я так зрозумів, що, значить, син батькові своєму організував подарунок, щоб той на рибалку їздив та іншими справами по господарству займався. От. Взяв GoPro з собою, якщо вийде, постараюсь засняти момент передачі. Звісно, що батьки знають, чекають мене з дому, нікуди не їхали, знають, що такий сюрприз є, що такий подарунок їде. Ну, але тим паче мають бути приємності якісь. Отака двіжуха, друзі. Їду в центр Києва. Ну, тобто мій маршрут пролягає через центр Києва. І, ну, не знаю, це ми зараз на Шулявці, і від Шулявки і до Житомирської все стоїть просто. Ось тут трошки вільніше стало. Від танку, буквально від танку на Шулявській все стоїть, просто хана. Є прильоти сьогодні, неприємні ситуації, є загиблі. На жаль, підари продовжують тероризувати мирне населення. Хвилин 20 їдемо по набережній в Києві. Чувак іде пішки, а там попереду міні-купер <laughs> їде дівчина, дружина, напевно. Ну, прикол. Ну, вже години дві, напевно, повзу по Києву. Ще тянучки зв'язані з ракетними обстрілами. Колапс транспортний, світлофори не працюють. Ну нічого, переживемо ми цих підарів. Трошки залишилось їм. І запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Їбаш русню. Донать на ЗСУ, підтримуй волонтерів. І це все закінчиться швидше.